Енергетичне забезпечення метаболізму. Клітинне дихання. Енергетичний обмін організмів здійснюється в три послідовних етапи: підготовчий, безкисневий анаеробне дихання та кисневий аеробне дихання. Підготовчий етап відбувається за участю ферментів у цитоплазмі клітин усіх організмів, у шлунково-кишковому тракті, у травних вакуолях одноклітинних організмів. На цьому етапі великі полімерні органічні молекули розщеплюються на дрібніші – мономери, полісахариди – до моносахаридів, білки – до амінокислот, жири – до гліцерину й жирних кислот, нуклеїнові кислоти – до нуклеотидів. Другий етап – безкисневий, анаеробний, відбувається в цитоплазмі клітин. Речовини, що утворилися під час підготовчого етапу, розщеплюються за відсутності кисню під дією ферментів. У більшості живих організмів основою цього етапу є гліколіз. У результаті послідовного ланцюга хімічних реакцій з кожної молекули глюкози утворюються дві молекули пірувату – піровиноградної кислоти та дві молекули АТФ. Ще одним продуктом цієї серії реакцій є атоми гідрогену. Після утворення пірувату клітина має його позбутися, і вона може зробити це двома способами. Перший – анаеробне дихання. Піруват перетворюється на інші органічні молекули, що виводяться з клітини. Сукупність гліколізу та реакцій утилізації пірувату з утворенням органічних молекул називають бродінням. Цей процес характерний для деяких грибів та мікроорганізмів, а також для людини під час інтенсивного фізичного навантаження, коли надходження кисню до скелетних м'язів не відповідає їхнім потребам в енергії. Якщо кінцевими продуктами є етиловий спирт, вода та вуглекислий газ, то відбувається спиртове бродіння. У разі молочнокислого бродіння піруват перетворюється на молочну кислоту, а в разі оцтово-кислого – на оцтову кислоту. Ще один спосіб утилізації пірувату – аеробне дихання. Він використовується на третьому етапі енергетичного обміну – кисневому. У рослин, грибів і тварин цей етап відбувається в мітохондріях. Після потрапляння до матриксу мітохондрій піруват декарбоксилюється й перетворюється на ацетил-КоА. Ацетил-КоА – одна з речовин, що бере участь у циклі Кребса, інша назва – цикл трикарбонових кислот. Під час реакції цього циклу утворюються сполуки, що є джерелом протонів та електронів для реакцій окиснення. У процесі формування цих сполук утворюються молекули СО2.
Реакції окиснення відбуваються за участю молекул дихального ланцюга, що вбудовані у внутрішню мембрану мітохондрій. Під час цих реакцій кисень є акцептором електронів, які переміщуються електронним ланцюгом. Приймаючи ці електрони, він набуває негативного заряду і притягує протони гідрогену. Так утворюється молекула води. Потрібно зауважити, що кисневий етап дихання більш ефективний для отримання енергії, ніж безкисневий. На безкисневому етапі утворюються тільки дві молекули АТФ, а на кисневому – 36 таких молекул, 2 у реакціях циклу Кребса і 34 у дихальному ланцюзі. Проте безкисневий етап має і свої переваги. Він не потребує наявності кисню, швидкість його перебігу значно вища. Клітинне дихання – сукупність біохімічних процесів, що відбуваються в клітинах організмів і пов'язані з окисненням органічних речовин. Основна функція клітинного дихання – забезпечення клітин енергією у вигляді макроергічних зв'язків молекул АТФ, тобто основним продуктом цих процесів є молекули АТФ, які утворюються внаслідок приєднання залишку ортофосфатної кислоти до молекули АДФ. Клітинне дихання може відбуватися як за участю молекул кисню, так і без них. Дихання без наявності в середовищі кисню називають анаеробним, а дихання з використанням кисню повітря – аеробним. Клітинне дихання складається з двох етапів – безкисневого і кисневого. Кисень використовується тільки на другому етапі, а перший етап – фактично анаеробне дихання.